Ви думаєте, через скільки років в кожному дворі буде лежати ось така газонна решітка? А, народ, когось десь під машину, хтось положить собі, хтось положить під доріжку. Через скільки років ось така решітка газонна буде лежати в нас по Україні? Знаєте, де її куди більше беруть? Беруть десь туди на Закарпаття, беруть десь Тернопіль, Хмельниччина, Львів. От якось чогось туди більше беруть. І Київ, що вам скажу, передмістя Києва. От не сам Київ, а іменно десь передмістя. Там Бориспіль, Буча, Ірпінь, одесь Ворзель, оце туди більше беруть, знаєте? От люди хочуть, стремляться вже до екопродукту. Я думаю, що Західна Україна більше вона якби до Європи ближче, тому і за того в Європі ж вже давно застеляють георешітку. А в Києві, ну просто людям уже надоїло весь той бетон, плитка, бруківка, вони хочуть, щоб було еко якийсь продукт. Да? Практично, зручно, просто елементарно застеляється під доріжку, ви просто ложите її на землю, засипаєте щебнем, все, у вас, вважайте, готова доріжка. Якщо під машину, тоді вже відповідно треба зробити подушку з щебня крупної фракції, пісочком вирівнюємо, ложимо георішотку і все, з легкістю машина може проїжджати. От наше українське виробництво, ось така зелена, 135 гривень секція 60 на 40. От вона витримує, ми бусом наїжджали на незасипану, все прекрасно, все чудово витримує. Коли засипається щебнем, то і КАМАЗа навіть вона зможе витримати з легкістю. Так що є в наявності, іде в ось таких брикетах по 10 штук. Відправка від однієї такої упаковки від 10 штук. 1350 гривень одна така упаковка виходить.